У новій частині «Аватара» «Аватар 3» ми побачимо нові темніші куточки Пандори. Джеймс Кемерон анонсував історію місцевих жителів Наві, життя яких пов'язано з вогняною стихією. Третій фільм франшизи продемонструє народ, котрий принципово відрізняється від племен Оматакая та Меткаїна, які глядачі бачили у перших двох частинах. Перший сезон показав нам плем'я Оматакая, яке мешкало у лісі, другий сезон показав плем'я Меткаїна, які жили на островах. Судячи з коментарів Кемерона, люди Попелу можуть бути агресивним плем'ям Наві. Вони кинуть виклик очікуванням глядачів, ускладнюючи їхнє сприйняття корінних мешканців Пандори. Хоча «Аватар» показав місцевих жителів з різних боків та висвітлив їхні суперечки й упередження, все ж таки аборигени подаються як однозначно позитивні герої, те саме було і у другому фільмі. Нове плем'я може сильно відрізнятися від вже знайомих глядачові не лише еволюційно, а й характером. Свої теорії щодо третьої частини залишайте в коментарях, підписуйтесь, поширюйте це відео та ставте вподобайки.